Доброго вечора, слава Україні, слава героям, хто її боронить. Сьогодні буде відео знову не в тему і знову, напевно, з одної сторони не на часі, а з другої сторони я не впевнений, що колись у мене буде ще бажання до цього повертатися. Сьогодні розкажу про суди. Чому саме сьогодні? Тому що вперше в мене крайня можливість зупинити всі ці речі до крайнього судового засідання, да, де поки я ще можу це зробити. Коротка передісторія. У 2020 році, рівно 3 роки назад, був нами поданий позов проти компанії Балістика і там Олександра, ну не суть. Був поданий позов про порушення авторського права на підсумок. Бо якби зробили цей, але порушили мій. Ось, і 3 роки була така епопея там, з різними скандалами, там, з різними звинуваченнями. Тобто спочатку я не давав взагалі коментарів по великому рахунку, за винятком там декілька інтерв'ю з Олексієм Покійним. Далі я там пробував це все роз'яснити, там частково в деяких тільки моментах поверхнево про систему там судову і про інтелектуальне право власності взагалі. Тобто, але загального коментаря, чому я це зробив і куди це прийшло і навіщо це все було, його не було. Сьогодні я хотів би його надати і, напевно, не для того, щоб отримати зараз якісь охвати, розуміння. Хто не в темі, можете, в принципі, не витрачати час, але кому цікаво, то розповім. Бо це буде, певно, перший мій і крайній коментар по цій справі, ну, якщо нічого не зміниться, де я розповім <clears throat> все спочатку, для чого це було зроблено. В принципі, цікава історія, тому що ця дошка сьогодні тут не, скажімо, просто так. Перш за все, сьогодні я підпишу цю бумажку, вона, якби так, інтелігенція. <laughs> Прощаю Сашка. Шутка. Ну, в принципі, я в попередньому відео розказував, тому був не тролінг, що є у мене сумніви по психічному здоров'ю цієї людини. І в ключі цього, ну, не бачу сенсу продовжувати. Разом з тим, бачу, що всі цілі, які перед собою ставив в цій грі, да, вони для мене досягнуті. Ну і відверто, питання навіть не в повномасштабній війні і не на часі, тому що це на часі. Це розбудова правового суспільства, це спроба побудови в цьому тактичному світі інституту відповідальності, хоча б моральної. Да? І без цього, на мою думку, неможлива перемога взагалі. Тобто вихід на кордони 91-го року без розбудови відповідальності в суспільстві, коли люди вимагають від влади, від виробників, від ще когось, да? Типу не буде сильної країни, на яку не буде бажання нападати через наслідки. Ну, тобто, да, окей, ми вийшли на кордони 91-го року. Задайте собі це питання. А що буде, коли люди кинуть на інфлюєнсерів, на там телебачення, ще на якусь історію знов трошки таких бумажок, да? І опа, і кого ми виберемо, кого суспільство вибере слідуючим президентом, да? І що їм де робити для того, щоб був мир? Що їм де робити для того, щоб жила пам'ять про тих хлопців, хто загинули, хто буде дбати про їхні родини. А є така думка, що це важливо. І хто розуміє, напевно, і підтримує. Тобто по цій бумажці заява залишає без розгляду, відпускає. По цілям, які я перед собою ставив. Це трошки буде довге роз'яснення, але воно має місце бути, тому що тут все набагато глибше, чим підсумок, да, якийсь там, чи ще якась історія. Невже? От адекватні люди, мені було цікаво. Думаю, що компанія, яка тільки за 22 рік виробила 100 тисяч пластикових підсумків якихось, виробила, передала, там, без різниці, для чого вони були зроблені. Я цими речами, що я робив, я ніколи не буду ними хизуватись, виставляти, звітувати, тому що, перш за все, цілі в мене інші. Це я робив для себе. І робив, в принципі, для досягнення своїх якихось цілей і, скажімо, для внутрішньої своєї гармонії. Я не робив, чекаючи на якісь там розуміння, визнання тощо. Я робив для тих, хто розуміє. Саме це мені було цікаво. Я робив для справжніх. Я розумів, що їх менше. Я розумію, що зараз їх критично менше. Але саме ці люди і впливають на історію. Остальна історія мені ніколи не була цікава. Я не збираюсь пробувати змінити голови тих людей, які цього не хочуть перше, і яким батьки не заклали це при народженні і не додали при вихованні. Тобто я за ті відносини, які цікаві мені. А мені завжди було цікаво, я дякую долі, що вона мене саме в цих моментах оточила людьми тими, хто розуміє. Прикро, що їх багато вже з нами немає і з кожним днем стає все менше і менше. Але, напевно, цей шлях цьому суспільству треба пройти і здати цей екзамен. До речі, якщо він буде не зданий, ми маємо приклади в історії, чим це може закінчитися. Перейдемо до цієї справи. Чому вона взагалі з'явилася? Ну, для військових я скажу, що в далекому 2020 році була певна ситуація, яка поставила мене перед вибором. Або попробувати змінити систему, або залишитися в ній і почати грати по правилам цієї гри, які мені нав'язують. У нас відбулось певне розширення компанії, ми почали заходити на якісь бізнесові інтереси інших. Да і, в принципі, тоді, в 2020 році, дуже сильно звузився ринок тактичного спорядження, засобів захисту. Тобто відсутність фінансування державного, відсутність нормальної зарплати в тих людей, які купують це спорядження. Тоді, скажімо так, наші вороги якраз і готувалися до повномасштабного вторгнення. Це можна було відчути на цьому ринку. Да? І відбувся так би звуження ринку. І хлопці, які їли ложкою столовою, ну, прийшлось переходити на чайну. А ми в цей момент трошки інвестували в обладнання і розвивались. Да? Довідково скажу, що компанія Velmet не є навіть зараз основним місцем моєї роботи. Метал, такий тяжкий метал, великі тучки всякі, вони мене приваблюють до сих пор. І компанія Velmet була волонтерською історією в 2014 року, і потім вона переросла в дещо більше. Але основним моїм засобом до роботи і існування все-таки залишається машинобудування, сільськогосподарська техніка і все, що плюс-мінус з нею зв'язане. Хоча з початком повномасштабного вторгнення час весь іде на військову історію. Але менше з тим. Тоді була ситуація якраз з розвитком, інвестування, нові вироби, ринок міняється, і бачу прикру ситуацію, що мені нав'язують якісь правила. Нав'язувалися вони яким чином? Це не пуста історія. На кожну з цих тез, які будуть тут озвучені, в мене є певні документи і докази. Да? Тобто я їх думав сьогодні виставити всі і зробити таку велику шоу-програму, там, щоб людям було цікаво. Але, напевно, я це зроблю після перемоги, або мене змусять обставини раніше, але точно не сьогодні. Одне підтверджу, що все, що я тут говорю, я маю на то причини і, в принципі, на пустому місці ніколи не говорив. Була ситуація з розвитком, була ситуація з пересіченням інтересів, і були випади в нашу сторону, які, м'яко кажучи, мені не сподобались. Я тоді тісно спілкувався з нині покійним Олексієм Чубашевим. Теж зроблю одну ремарку. Для себе щирим лідером думок і людиною, яка робила щось, навіть, напевно, трішки в рожевих окулярах, да, не зовсім аналізуючи, розуміючи реальність. Одне з тих, що в мене викликало глибоке захоплення Олексієм, було те, що він щиро вірив в свою мету. Він дійсно хотів розбудувати мілітарну спільноту правильно, патріотично налаштовану, з правильними ідеями. На превеликий жаль, тоді реалізувати це <clears throat> в Україні було майже неможливо, тому що фінансування вимагає якихось дій. Да? От я скажу приклад, щас, вибачаюсь, відійду в сторону, але мушу це розповісти, бо це дійсно важливо. Я Олексію Чубашеву в момент його служби в Збройних силах, а саме в військовому телебаченні, я не платив ніякі кошти. Ніколи. Все, що він допомагав мені, він допомагав безкоштовно. Все, що він говорив про нашу компанію, про спорядження, то була його думка. Тобто вона була саме його.
Десь він мене отримав якісь консультації, але я йому не платив. Тобто він тоді знаходив джерела фінансування на службі, на якихось там уроках снайпінгу, ще на якихось історіях, але ніяк не на зарплаті в компанії Велмет. Пізніше у нас змінився чуть-чуть формат так співпраці, але він був недовгим, бо почалось повномасштабне вторгнення. Олексій пішов воювати і, на превеликий жаль, загинув. Але для мене він завжди лишиться ідеалом лідера думок. Інших в такому форматі достойних я не бачу. Не бачив, поясню чому. Мене недавно запитувались про, скинули мені якісь скріни про одного хлопця. Я там навіть і в мене є фамілія, але я не буду так усугубляти, мене просто сказали, а от є хлопчина, він там веде якийсь блог, колись він був десь там за кордоном, щось там вивчав. Тут приїхав і от він щось там таке сказав. То була розмова з хлопцем, я кажу, хлопці, я вам поясню, хто є ці люди. Їм потрібно сформувати попит на свої слова, здобути якусь популярність, але єдиним, от задумайтеся на цю історію, єдиним, для чого це створюється, це потім це обналічити в гроші. Обналічити в гроші таких хлопців, як я. Інвестиція, да? Ти береш лідера думок, платиш йому там $300, ну, і чувак розказує, яка крута у тебе плітоноска, в когось вона хрінова. Да? Ну і заробляє цих $300. От весь бізнес. Тобто для мене такі люди не відрізняються нічим від жінок легкої поведінки. В жінок легкої поведінки все буде набагато чесніше. Тобто їй треба тільки зайнятися такими речами, сугубо з одним, а не розказувати, який другий гірший, а третій кращий. От в чому різниця. Але українському соціуму потрібні такі люди, щоб, ну, як, на них орієнтуватися, щось бачити цікаве. Тобто для мене вони от ось такі. Тому я не користуюсь. Хто бачить, тому я не користуюсь. Приклад яскравий, також не буду говорити. Одна людина зараз здобуває популярності, ще покійний Олексій, колись каже: Сергій, там нам треба в одному каналі розмістити там, ну, якусь там акцію ми проводили, ну, треба розмістити таку публікацію. Кажу, ну, хорошо, розмісти. Ну, людина не хоче, каже, що я до Велмета погано відношуся, типу, ну, якби не хоче розміщати. Я кажу, ну, в чому питання? Ну, а що хоче? Ну, давай йому 400 гривень скинемо. Кажу, ну, давай я скину, дай мені його карточку, я скину, типу, оп, і вже є, типу, публікація. Кажу, дивись, ну, ми там то не була реклама, там була якась публікація про акцію, щось таке. Там, тобто я не замовляв рекламу, бо я не плюс-мінус не сильно поважав цю історію. Так от, різниця, 400 гривень. І Велмет мені не сильно подобається, і Велмет ок. От все, що вам потрібно знати про цю історію. Не шукайте для себе Кумірів. Їх немає. Вони понесуть за собою рано чи пізно розчарування. До того моменту, коли він знайде, як себе продати подорожче, от коли він продасть дорожче, тобто, яка різниця? Тобто сьогодні він продав якійсь компанії виробника себе, завтра продасть якомусь депутату, післязавтра може так само продати себе москалям. Питання ж тільки в кількості цих бумажок і звалити кудись там, строїти життя. Да? От, наприклад, вернуся до того хлопчини. От мені було завжди цікаво, чому так українцям цікаво дивитися на людину, яка, в принципі, вже не є українцем. Людина, яка звалила за кордон, за кращим життям, відмовилася від українського громадянства, взяла громадянство США, потім повернулася і каже, я вам зараз розкажу, як родину любить. Ну, чуваки, ну стоп, ну паспорт чий? Ну, тобто, кому ви довіряєте? Ну, типу, з якимось гарним словам, типу, так там, ну, типу, розуміння ноль. От моє відношення, я, певно, когось на щось провокую, але мені там потім скинули інформацію, хто звідки куди, я не буду її розповсюджувати, бо дійсно я в цьому багні ковирятися не хочу. Але тоді за допомогою таких людей спробували створити нам проблеми. Проблеми репутаційні, там ще якась історія. Ну, тобто, мене заїло тільки одне про... Не мене образили. Я б не в'язував цю всю історію. Образили хлопців, хто носить моє спорядження. Образили моїх друзів. І використали фотографію мого друга, який також віддав своє життя за те, щоб оця бедлота, яка тоді це робила, могла зараз ходити далі по Києву і збирати рублі там, і заробляти далі цю всю історію. От тоді я знав, що це неправильно, а зараз я в 1000 разів для себе це підтвердив. Я мусив відповідати. Ми зіграли в партію. Ми зіграли в партію, де <clears throat> заміню цю фігуру на таку. Ми будемо думати, що це так, а насправді це отак. Так основною фігурою в цій історії став Сашко. По військовій історії це була розвідка боєм. Да? Тобто питання було не в цьому підсумку, хоча насправді, якщо взяти підсумок, там просто відверто людина так хотіла передерти мій підсумок і зробити його кращим, що влетіла в новий патент на новішу модель підсумка. Тобто от і все, що там відбулося. Ну, питання навіть не в підсумку, тому що не суть. Тобто, да, компанія, яка виробила купу підсумків, там багато тисяч плитоносок, костюм вибухотехнічний, який, ну, якби 2 роки розробки, там, і купа-купа різних речей. Камуфляж «Мавка», то 3 роки роботи і в загальному, і, в принципі, результат він масово використовується зараз, і тут опа, і підсумок якийсь. І мені був нецікавий. Це була ось така гра. Гра була зв'язана з тим, що колись я плюс-мінус такими речами в попередньому, скажімо так, не то що житті, в попередній своїй роботі займався професійно, і це було, в принципі, частина моєї роботи. Напевно, хлопці, коли це починали, цього не знали і знати вони це не могли. Але Я постарався грати цю ігру вірно. До речі, хлопці думали, що грають зі мною, а насправді ми грали їх, а вони грали між собою. Результатом цього стало те, що, в принципі, всі цілі, які я перед собою ставив, були досягнуті. Основна ціль була відправляти на цю все одно ресурсну історію з адвокатами, ще з чимось гривні, а вибивати з хлопців долари. Яскравим прикладом було купу публікацій, там чергова перемога над Велметом, 1, 2, 3, там десяток серій, але кожна ця перемога, це ми продавали можливість опублікувати цю історію, там крайня, я думаю, по апеляції стоїла десь 100 тисяч таких бумажок. Я не кажу, що це суддям віддали. Я цього не бачу. Ну, на мою думку, із тих історій, які я знаю, ці гроші передавались певним особам для того, щоб закрити певні питання. Може, розвели, тому що ситуація... Мені не цікаво було далі в цьому розбиратися. Я, до речі, перед апеляцією запропонував, і десь є також в суді, може, я попрошу колись, якщо буде цікаво, аудіозапис того судового засідання, де нас пробували помирити. Я сказав свої мови, я не хотів для себе особисто нічого. Я сказав, ви наговорили багато чого зайвого, ви образили людей, треба вибачитися перед тими хлопцями. Не передо мною. Передо мною не потрібно вибачатися, я десь в ситуації, десь там побачу, коли ще в житті дам декілька фофанів, і на тому вся історія розлузиться, особисто як по мені. Да? У <clears throat> мене, до речі, була така можливість, я не скористався, бо забагато страху побачив в очах у опонента. Але по хлопцях я сказав, що ви написали мерзость про одну людину, яка зараз загинула. І буде справедливо його сину, ну, забезпечити майбутнє. Там чи житло купити, чи ще щось. Тим паче житло, напевно, менше стоїло, чим вихід з цієї історії, що там треба було дати в апеляції. Така була гра. Люди захотіли потратити на хабарі, а не потратити на цю кухню. Ну, окей, все одно ж довелось потратити. Це їх вибір. Для мене це була цікава гра довжиною в 3 роки. Чому кажу, що це була гра більше не зі мною, а між собою? Було цікаво спостерігати, як ці хлопці періодично мені скидають якусь інформацію один про одного, щоб спробувати розіграти якусь карту. Я не пам'ятаю, як цю дівчину звали, але я пам'ятаю, що хтось мені скидав таку історію, там брові такі здорові написано, ти можеш наростити брові, але не наростиш розум. Ця дівчина, яка там на початках писала всякі мерзості, те, що в неї є судимість за банкомати, а в чоловіка за якісь там зберігання якихось речей. Ну, банкомати, там хтось скривав банкомати, доставав гроші, а банкіри бігом цю всю історію виявили. Так от про цю судимість, яка в кінці стала результатом, що її там вигнали з Ібіса, Глоктім і т.д. і т.п. Так цю ж інформацію, на мою думку, мені скинули люди з оточення Довгого Олександра.
Ну, тобто це було цікаво спостерігати, і далі там певні історії мені скидали, тому що вони хотіли в цій грі <laughs> ще пограти один одного. <laughs> Хтось хотів за рахунок, там, до прикладу, Міліка десь там вилізти, да, потім втулити того Міліка, чи там за рахунок, по-моєму, як ця компанія називалась, матеріалознавство, да, ну, тобто зараз про них пізніше розкажу, також обійти і зіграти якусь свою партію. Це було цікаво спостерігати. По факту ми тут тільки направляли ці фігурки. Багато чого з них вони робили самі. Результат. За цим столом, саме за цим столом, в місті Хмельницькому, повторюсь, не в Києві, сидів власник компанії «Мілітаріст» і вибачався. І купив вихідний білет з цієї гри. Ну, він не зовсім вийшов, він потім почав в стіні там фінансувати якісь речі. Ну, і зараз, до зараз продовжує, там в нього якісь там є, не пам'ятаю, Довжик, чи як там хлопчина, який відповідає за ці моменти. Ну, там про це теж пізніше розкажу. Так ось вихідним білетом була, я сказав, мені не потрібно в тебе ніяких грошей, але твої люди написали мерзості купу. І це треба компенсувати. Компенсувати не мені, на одну з частин чи декілька частин сил спеціальних операцій, сім'ям загиблих ви мусите купити білети на відпочинок. Ну і все. Розходимося. Тобто вони купили, ну і в принципі відійшли. Не я в Києві був, а в мене тут в Хмельницькому були. А такі хлопці, ваші герої. Друга частина цієї всієї гри була джерело фінансування певного. Я не буду із поваги до віку. Ну, в принципі, людина, на мою думку, ну, відверто гнила. Але з поваги до віку, я думаю, що вона також буде бачити це відео. Я не буду сильно розказувати, з чим це все закінчилось. По ітогу мені пропонували купити компанію, яка в якійсь мірі приймала участь в тих умовах, які мені ставили на початку цієї гри. Да? Кому що продавати, з якими націнками, і ті умови, які мені диктували. Результатом диктування цих умов стало те, що мені запропонували цю компанію купити. До речі, не за дорого. Я її не купив чисто за того, і за того, що мені прийшлось би з Довгим ділити підвал. Ну, типу, <laughs> це була така собі фетіш, але насправді то теж була своя гра. То просто хотіли Довгому продати підвал, і коли вже зараз почалось повномасштабне вторгнення, Довгий все-таки його купив. Ну, купив дорожче, чим він купив раніше, тому що сказали, якщо не купиш ти, то купи Серега Велмет, і вам прийдеться в одному підвалі бути. А я би вже тоді фофанів надавав, причому видавав кожен день. <laughs> Ну, як тиждень мінімум би сидів в Києві і чекав, коли Сашко прийде на роботу. <laughs> Це, типу, ну, я, коротше, не купив. Мінус, компанія комусь там перепродалася, десь якась, ну, зараз є частково на ринку, навіть там ще щось, але, ну, тобто, війна повномасштабно внесла корективи. І по грошам, і по всій історії все помінялося. Там було ще по деяких учасниках історія закрита, по деяких не закрита, просто так випустили. Про це все було б цікаво Звісно, говорити, якби я повикладав і матеріали всі, але я не буду цього робити, принаймні зараз. Чому? Тому що, ну, дійсно, відверто я стомився в цьому, якби, занурюватися в це багно для того, щоб не розвести там ці всі історії. Да? Я чуть-чуть по-іншому дивлюсь на життя. Я привик в своєму житті відповідати за слова свої. І я скажу так, що якщо передивитись на цьому каналі попереднє відео, там було трошки шокової інформації, були якісь там розмови. За них ні за що по ситуації на сьогодні я не отримав жодної претензії, жодного звернення до правоохоронних органів, там ще якісь історії. Чому? Тому що то правда. Як за правду заставити людину відповідати, тим паче, що у людини є на ці всі історії докази. То саме, що я говорю зараз, я готовий підтвердити доказами, тому що привик свою роботу робити професійно. В принципі, воно і кумедно все, і можна навіть книжку написати про цю всю історію. Там було багато методик, все було красиво зроблено. Саме цікаво було зроблено, що це ми робили самі, не об'єднувалися ні з ким ніякі ці стада. Да? Тобто для мене єдиною ознакою слабких людей є бажання об'єднатися в стадо для того, щоб когось більше завалити. Це було цікаво дивитися, як створюються якісь телеграм-канали, і під кожною там публікацією, навіть на зараз, там десь там в Твіттері чи ще десь там щось напише Вілми, та от вони такі сякі, там, от вони такі сякі. Хлопці, це ж дитяча історія. Вона зв'язана з чим? Зв'язана з тим, що, на превеликий жаль, в житті не навчили людей, що таке відповідальність. Коли в дитинстві тато з мамою берегли квіточку, не дали зрозуміти, що за кожні слова можуть бути наслідки, людина собі думає, що ти відкрив комп'ютер, поклацав клавішами, да, закрив, і то, що було на клавішах, то лишилось десь там. Це комп'ютерна гра. А в реальності ти, тобто, ну, інший, ти можеш жити собі як хочеш. Ну і тому немає відповідальності, да, типу, і можна так. Але відповідальність – це ж така річ, зрозумійте, що без відповідальності, в принципі, наше суспільство не сформується до кінця, до тих об'ємів розуміння, щоб була дійсно перемога. Якби ми не будемо вимагати відповідальності, як кожен чиновник, політик, там, інфлюєнсер, да, тобто буде робити все, що йому хочеться, да, це буде мати якісь наслідки, казати, ну чекай, тобто, ну, я ж не вкрав гаманець, що я маю нести відповідальність. То, що я віддав тупорилий наказ і загинуло купу людей, ну це ж така собі робота, ну, тобто в мене помилка, а от я гаманець не вкрав, мені 3 роки не положено. Да? Там, якщо якийсь людина, фейсбучний лідер думок, да, клацав клавіатурою, клацав і допомагав зірвати державні закупівлі, і на 1 березня люди лишилися без бронежилетів, хтось потікав, комусь прийшлось закривати ці питання, то Невже нема розуміння, що в нього є хоча б частково якась відповідальність за його дії? Тобто вона має яскраве вираження вже в пролитій крові. Тобто, що ще має статися в цьому суспільстві, щоб люди почали розуміти, що кожна дія має наслідки. І перш за все, наслідки не для людей, хто може щось зробити і розуміє. Перш за все, наслідки для тих, хто плюс-мінус менш здатний до якихось дій. Саме для вас, які підтримують цю всю історію, в кінці ця історія і виліється чимось поганим. Тобто, це ж є в історії приклади. Тобто 100 років назад. Ну було ж це все. І Голодомор, і Друга світова війна, це ж все було. Тобто хтось щось робив, а потім хтось за цю історію вигрібав. Люди, вчіться розуміти, вчіться розрізняти, тому як це все має свою ціну. А ця вся гра, це була просто грою, як на цій дошці. Тут можна зробити ось так, і люба з цих фігур перестане існувати. Та й, в принципі, і з цієї сторони також. Ми приходимо і уходимо, ми пробуємо щось змінити. Прикро дуже, що багато моїх друзів, з ким я міг про це говорити, вже не зможуть мені задати питання, де що я зробив правильно, де що неправильно. Але єдине, що я зроблю 100%, я зроблю все, щоб мені перед ними не було стидно. І якщо деколи хтось буде це забувати і буде спробувати сплюндрувати пам'ять, ви зрозумієте, ми дивимося на речі по-різному. У мене немає, відкрився ноутбук чи закрився. Тобто я в деяких речах важка людина. Я розумію все, що говориться, пишеться, клацається. Ну не знаю, що написати. Ну, фоткай свої ці причандали, скидай дівчатам, може не буде можливість розмножитися. Да? Хоч так. Але якщо не розумієш, про що ти отут клацаєш, не потрібно це робити, бо можеш нашкодити, перш за все собі. І хтось десь може стомитися. Робити все, щоб тих людей, які не зовсім розуміють, що відбувалося, все було ок. Крапку поставив, але можу повторити. Я б не хотів і не радив. Для мене це кінець історії. Але деколи вибір не залежить від мене. Дякую за увагу.